Третя година ночі. Над городом пиздують їбучі шахеди, а я нарешті завершив це випалювання. Ну, хоч щось положити. От таке. Збоку. От таке. Ще, хоч щось гарне сьогодні вийшло. Отак ззаду. Отак з цього боку. Отак от спереду. Тут ключик. Воно зараз закрито, щоб воно мені було зручніше працювати. Ну і зверху. Отак, ота. Це все вручну випалено. Випалено. Коротше. А зверху, я нагадую, це буде металевий дракон. Бам. Бабам. Такий красунчик. Все буде пофарбовано, буде полаковано. І взагалі буде круто, я потім покажу, звісно, як це буде виглядати в завершеному вигляді. Далі буде. А я спадки.